Всім привіт! Це канал Квітуча Україна, мене звати Аня, і сьогодні ми будемо продовжувати плетіння фікуса решіткою. Останні дії з цим фікусом, який ви бачите зараз на своїх моніторах, я проводила 3,5 місяці тому. Відтоді він підріс і зараз вже готовий до того, щоб ми довели нарешті до кінця те, що було задумано ще півроку тому. Давайте починати. Отже, нагадаю вам історію цього фікуса. По-перше, я постригла свій інший фікус Наташа, 4 живці висадила в окремі стаканчики і виганяла деякий час їх під плетіння. Про це було відео, частина номер 1, посилання буде ось тут в куточку. Якщо ви його не дивились, то, будь ласка, подивіться для того, щоб знати, як підготувати фікуси до плетіння. Потім, у другій частині, 3,5 місяці тому, ці 4 живці, які у мене вже були вигнані, я зсадила в один оцей горщик і почала їх плести решіткою ось таким чином. Ну, а сьогодні мені залишилось, по суті, не так і багато. Мені потрібно доплести трошки ось тут гілочки, я їх вже просто так вільно загнула під палички і постригти цей фікус для того, щоб він почав потовшувати свої стовбури. Тож, давайте зараз швиденько з ним розберемось і вже незабаром можна буде поглянути на результат цього цікавого плетіння. Ну і якщо ми вже почали говорити про результати, то в принципі і вже можна подивитись на те, як почали чи не почали зрощуватись гілочки. Ось тут, в цьому переплетенні, якщо подивитись уважно, то гілочки прийняли форму вигину, але не можна сказати, що вони тут зрослись. Проте, з іншого боку, ось тут, цілком зрощені гарні гілочки. Якщо зблизька подивитись, то видно, що вони зрослися. Тут також в цьому переплетінні зрощена гілка, і в цьому теж. Сьогодні я ще не буду знімати ці мотузочки. Хочу, щоб спочатку фікус почав потовщувати більше стовбури, і тоді всі ці місця, де у нас не дуже сильно зрощені гілки, вони закриються, і буде вже єдиний такий стовбурець зрощений в кожному місці переплетення. Також хочу показати вам що деякі пагони у мене пустили бічні гілки знизу. А якщо пам'ятаєте, я казала, що коли ми фікуси плетемо, то нам потрібно зачищати 2/3 стовбура знизу. Але оскільки в мене тут уже все переплетено і почало зрощуватись, то ось ці нижні гілки я вирішила залишити. А це ось ця гілочка, це від цього пагона, який іде ось, а друга гілочка від оцього пагона. І я їх зараз тут залишаю для того, щоб вони почали потовщувати більше стовбурців. Також є у мене ще одна гілочка, ось тут вона. Вона проросла крізь решітку оцю пластикову і вилізла ось тут збоку. Я не до кінця зараз можу розібратися, від якого... Ага, ось від оцього, ось вона починає тут рости в цьому місці. І крізь решітку виходить назовні. Теж її поки що лишу, зрізати її ніколи не пізно, ну а поки що вона живить ось цей пагін. І оскільки подивитись на оці два, цей товстіший, цей тонкіший, то потовщення цьому стовбуру не завадить. Тому цю гілочку я лишаю. Ну а тепер буду плести ось цю верхівочку, останнє переплетення, яке я планувала. Я вже підготувала гострий ніж, вологу серветку, щоб промочувати молочний сік, який буде виділятись, ножиці та мотузочку для того, щоб перев'язати останнє верхнє ось це переплетіння. Нагадую, що переплітали ми фікуси таким чином, що якщо у нас з одного боку гілочка йшла з-під низу, то далі вона йде нагору. Відповідно, тут вона пішла нагору, ця гілка, і зараз в наступному плетінні вона має піти вниз. Так само і з другого боку. Гілочка, яка йшла зверху, має піти під низ, гілочка, яка йшла знизу, має піти нагору. І зараз, для того, щоб переплісти ось ці мої гілки, я видаляю нижні ось ці листочки. Так, це гілочка, яка йшла знизу, вона має піти зараз нагору. І так само зрізаю листочки ось тут. Спочатку піде ця гілка, а потім піде ця гілка.
Цей листочок я також зріжу, і цей також зріжу. Лишаю тільки ось ці гілки, які у мене тут знизу, як я вже сказала, для потовщення стовбура. І тепер моя задача зрізати шкірочку на цих гілках таким чином, щоб зростити ось ці дві гілки між собою. Це я роблю вже ножичком. Просто знімаю шкірочку, буквально трошки неглибоко. Так, дивлюсь, де, в якому місці наступна гілка буде притискатись до цього зрізу, і в цьому місці також знімаю шкірочку. Обов'язково промочую молочний сік, оскільки він у нас буде заважати зрощуванню. І ось таким чином це буде виглядати. Також готую з наступної сторони, прибираю зайві листочки, промочую серветкою обидві гілочки, де зрізані листки. І так само у нас ця гілка піде під низ, а ця нагору. Дивлюсь, де будуть переплітатися гілочки. Так, зачистила одну і тепер зачищаю другу. Перевіряю. Так, все сходиться.
Розпалися трошки гілки з іншого боку. Повертаємо їх на місце. І тепер перев'язуємо наші гілки мотузочкою. Перев'язуємо обов'язково міцно, для того, щоб у нас гілки одна до одної прилягали дуже щільно. Вони мають бути притиснутими. Так, ще раз перевіряю. Так, в цьому місці нормально. І зі зворотного боку також нормально. Так, тут я мотузки зараз переплітаю ось так, перекручую між собою. І також ще ці гілочки випрямляю нагору трошки, всі чотири. І вже перемотую ще разочок над паличкою. Це для того, щоб мої гілки далі формувалися всі вгору. Після переплетіння вони у нас дивляться трошки навскось, а потрібно, щоб дивились угору. Трошки важкувато зав'язати. Так, все. Тепер перевіряємо ще раз. Дивимось, тут у нас гілки, можна трошки підняти мотузку вгору, ось так, щоб вона проходила саме там, де у нас переплетені гілки. І так само можна підняти її трошки вище тут. Все. Тут гілочки просто розправляємо таким чином, щоб вони також дивились угору. І тепер нам залишилось тільки постригти фікус. Коли нам потрібно було вигнати наші гілочки вгору і потім заплести їх, то ми зачищали повністю все, що наростало у нас на гілках знизу, і кожна гілка на 2/3 була абсолютно лисою. Наразі ми маємо абсолютно протилежну задачу. Зараз нам потрібно, щоб кожен цей стовбурець, переплетений між собою, почав потовщуватись. Для цього нам необхідно прищипнути абсолютно всі точки росту, які є на нашому фікусі.
Разом з тим, якщо поглянути ось в цьому місці, у нас є гілка, яка притискається до ось цієї решітки, тобто, коли ми дістанемо трубку, вона буде рости всередину. Таку гілочку я приберу. Не дивлячись на те, що вона досить сильна, я її прибираю для того, щоб вона не тягнула з нашого фікуса поживні речовини і потім не росла нам всередині, в крони гілки не потрібні, вони зазвичай прибираються. Зараз я прибрала цю гілку, але у мене, якщо тут поглянути, ось 1, 2, 3, 4, 5, тут гілочок достатньо багато. Тому конкретно цей пагін від втрати однієї ось цієї гілки абсолютно ніяк не постраждає. Але якщо у вас гілочки там всього, наприклад, дві, то в такому випадку краще отак повністю гілки не зрізати. Ну і на всіх інших гілочках, які у мене лишились, я просто прищіпую точку росту, тобто ось брунька і ось перший листочок. І я ось таким чином зрізаю. Зрізаю, прищіпую, точніше, точку росту, одразу промочуючи серветкою. І так роблю абсолютно з усіма гілочками на кожному пагоні. Після цієї дії фікус може пробудити сплячі бруньки по кожному пагону, по всій довжині. І коли він це зробить, то ці нові молоді гілочки, які з'являться, ми не зачищаємо, ми не зрізаємо, даємо їм повністю працювати, потовщуючи наш стовбур. Так, ось тут у мене ще точка росту. Фікус дуже активно, от Наталка, принаймні, дуже активно гілкується сам. Йому навіть не обов'язково щось там формувати, стригти і прищіпувати. Але конкретно в моєму випадку, якщо я хочу, щоб мої пагони зрослися швидше, то потрібно прищіпувати повністю все, що тут росте. Так, ну і ось ще один. І перевіряю ще раз. Тут зрізала, тут зрізала, зрізала, начебто все. Наступна гілка, точніше наступний пагін, так само я прищіпую кінчики повністю на всіх ростах.
Один листочок і брунька. Більше не потрібно. Більше зрізаємо лише в тому випадку, якщо у нас якась конкретна гілка заважає або сперечається з верхівкою за первенство, скажімо так, то в такому випадку можна зрізати більше. Якщо такого не відбувається, то достатньо, ось ще одна у мене тут росте гілочка, достатньо лише просто прищипнути і все, він буде потовщуватись. В будь-якому випадку, якщо ви всі точки росту скорочуєте, то у нас це працює саме на потовщення стовбуру. Наступний третій пагін. 1, 2, 3 і все. Цей не такий багатий на гілочки. Все, бічних більше немає. І четвертий. Так, ця тільки починає рости, але я її, мабуть, все ж таки трошки чекану, щоб вона зараз не дала активно в ріст, бо якщо б я цю гілочку зараз лишила, вона б почала рости одразу вгору. А мені потрібно, щоб всі сили пішли на потовщення стовбурця. Так, і ось тут. Все є. В принципі, на цьому можна було б роботу завершити, але є ще один нюанс, на який варто звернути увагу. Це те, про що я казала на початку, що всі оці пагони у мене трошки різної товщини. Ось цей пагін товстіший, цей тонкіший. І тут так само, один трошки товстіший, ніж інший. Ну, якщо тут вони плюс-мінус однакові, там трошечки помітно, що один товстіший, то конкретно от з цього боку дуже сильно помітно.
Тому оцей товстий пагін я зараз зачищу трошки більше. Це пов'язано з тим, що нам потрібно сповільнити його більше, ніж інші гілки. Тому я зараз ось тут знизу зрізаю ще бічні гілочки. Побачити б ще звідки, ага, ось цей листочок. І ось ще одна тут бічна велика гілка. Я її зрізаю, і зараз у мене зачищено трошки більше. Ось. Це я ще раз повторю, зробила для того, щоб у нас ця гілка трошки сповільнилась не лише в рості, там, де у неї точки росту, ось тут пропустила, до речі, я одну точку росту, теж прищіпую, а і у нарощуванні товщини стовбура. Це для того, щоб тонкіші нарощували у нас товщину активніше, а товстіші, навпаки, трошки сповільнились, і потім ми зможемо з часом їх зрівняти. Все, зараз я ось цю мотузочку ще раз розв'яжу і затягну трошки її сильніше, оскільки після того, як я підняла вище, вона трошки послабшала, і мені не подобається ось цей листочок. Все.
Ну що, друзі, мій фікус готовий. Виглядає він ось таким чином. Досить багато листочків у нас зрізано, але це нічого страшного, адже попереду у нас не тільки розпушування крони, а і потовшення наших ось цих пагонів, які ми зрощуємо між собою. Мені залишилось його тільки полити, і далі я його ставлю назад на сонячне підвіконня, де він буде потовщувати пагони і також нарощувати нову листяну масу з прокинувшихся бруньок. Ну а ми з вами із цим фікусом разом побачимось вже десь приблизно за 3 місяці. Спробуємо дістати ось цю пластикову решітку і поглянути на те, що ж у нас з вами вийшло. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і надихнуло вас на плетіння своїх фікусів. І не забудьте поставити вподобайку, а також підпишіться на канал для того, щоб не пропустити продовження. До нових зустрічей на каналі Квітуча Україна!